П'ять причин поломки твердопаливного котла. Або що робити, щоб котел служив довго. По-перше, це низька температура на приладі, через що утворюється конденсат. Конденсат – це не просто волога, а слабкий розчин кислоти, що осідає не лише на стінках котла, а й на димоходній трубі. Щоб уникнути цього, на приладі потрібно використовувати температуру понад п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів. Друга ж найчастіша причина – це товщина сталі. Купуючи бюджетний котел зі сталі два-три міліметри, ви можете нарватися на здуття стінок водяної сорочки, тобто теплообмінника. Радимо брати котли зі сталі п'ять міліметрів. На прикладі котли «Зубр», які виконані з жароміцної сталі, сталь нуль дев'ять Г два С. Стінки кожного котла перевіряються на герметичність. Третьою частою причиною є нерегулярне чищення котла. Симптоми, що вказують на надмірну забрудненість, виявляються таким чином. Знижується тяга, спостерігається погане горіння, до тридцяти градусів зменшується тепловіддача. У приміщенні помітно холодає, зростає витрата палива. Колір полум'я блідно-жовтого гарячого стає темним, а дим зі світлого перетворюється на чорний смог. Профілактичні роботи рекомендуємо проводити щомісяця або за необхідністю кожні десять-дванадцять днів, механічним або хімічним способом. Четверта причина виходу з ладу котла є неправильне прокладення труб або несправність приладів, вода в системі опалення не встигає достатньо охолодитися або нагрітися, що може призвести до закипання котла. Причиною несправності може стати як неправильне підключення одного або декількох приладів, так і помилки, е, здійснені в процесі прокладання труб. Слід перевірити на справність циркуляційний насос, якщо він є. Останньою найчастішою причиною є підібрано неправильну нижчу, ну, нижню потужність котла або навіть дуже високу. Важливо, щоб установкою котла та системи опалення займалися кваліфіковані спеціалісти. Отже, убезпечтеся від проблем у роботі з котлом. Якщо прислухатися до наших рекомендацій, то все буде добре.